Починається з любові і Бог, і життя, і навіть смерть лише навколо однієї літає світу круговерть.
Любов — єдиний сенс буття, любов — гормонне потрясіння. Від неї буде вороття до світу нашого падіння.
Наш музично-поетичний театр "Крила" характерний тим, що працює в жанрі музично-поетичних вистав, використовуючи поезію, твори, творчість як сучасних авторів, так і, звичайно, авторів класиків. Готуючи музично-поетичні вистави, намагаємося працювати з дітьми в напрямку сценічної мови і акторської майстерності, звичайно, доповнюючи їх музичним оформленням, тим самим підсилюючи силу слова і атмосферу творчої вистави.
Я падаю маслом вниз, але масло на сонці тане. Якщо мене розізлиш, я впаду, і не для тебе я встану.
Ми на двох розділили останню краплину кохання. Ми затоптуємо сніг, щоб не бачить в ньому себе. Хоч небо таке голубе, нас на двох розділили останні затихлі вокзали.
Ясно, що то є зміст, то є вулиця, люди ходять вулиця. Пішло двоє, потім десь ви загубилися. Навіщо тобі та троянда? Троянда зовсім для іншого номера.
Звичайно, що працювати непросто нам в цьому жанрі, тому що діти зараз більше заангажовані і спрямовані на якісь сучасні, рухливі види творчості, танці, бальні, естрадні. Але в тому сенсі і нам і приємно це робити, що ми зберігаємо українську мову, українське поетичне слово.